Світ поклав Одесу на карту світу, і багато людей по світу знають, де вона знаходиться на глобусі, але до цього була інша битва.
Odessa across the globe.
Що Одеса є? Що таке Одеса? Чи Одеса – це символ Російської імперії, або Одеса – це українське місто, яке є мультикультурним, багатим, відомим українським портом, який може надати, так, звичайно, з неймовірним почуттям гумору. Звичайно, під час того, як ми дізнаємося, що таке Одеса, де вона розташована, як вона живе. Це під час цієї брутальної війни, то в нас є шанс надати Україні і українського настрою, український голос ми можемо подати через ці нові знання. І це дуже важливо і для України, і для порту. Звичайно, і ми можемо віднайти в Одесі і французькі, і італійські корені, не лише російські. Так, звичайно, це ж мультикультурне місто.